Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Групова стадія Кельну вже закінчується і у п'ятницю починається плей-офф на арені, тож давайте пройдемось по результатах останніх матчів. В групі А Vitality продовжили домінувати і повторили фінал Остінського мейджору, обігравши команду MongolZ. В групі Б Маузи в напруженій боротьбі таки поступилися Спірітам. Проте варто сказати, що всі чотири команди потрапили в плей-офф, а ось в нижній сітці розгорнулася справжня баталія. Народжені перемагати зустрілися з FaZe Clan в сутичці за останнє місце плей-офф їхньої групи. В першому матчі NAVI на easy розмотали опонентів, а ось в другому змусили фанатів понервувати. Але з рахунком тринадцять десять таки потрапили в фінальну стадію турніру. Загалом вся команда показала хорошу гру, але окремо я хочу виділити IM. Після решафлів Румун показує топову гру і майже в кожному матчі робить важливі кіли. Коротше, чувак отримав друге дихання і може стати новим лідером колективу. А останній матч групового етапу між Фурією і G два пройде доволі пізно, тому якщо наш монтажер встигне, зараз на ваших екранах з'явиться результат цього протистояння. Колишні гравці Counter-Strike два фігурують в скандалі з підставними матчами. Мамкині бандити раніше мали досвід договорняків, виступаючи за команду Пера. Але цього разу чуваки вирішили підійти до справи креативно і змінили дисципліну з Counter-Strike на League of Legends. Коротше, як розвивалась дана афера. Команда під назвою MyStar повністю оновила склад перед стартом літнього спліту дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі гравці попереднього ростеру раптово зникли, а новачки не мали жодного турнірного бекграунду. До того ж, в останній момент було підписано запасних гравців, щоб обійти регіональні обмеження. Під час самого турніру гравці на веб-камерах мовчали, а при перегляді стало зрозуміло, що це звичайний зациклений запис. Організатори швидко зрозуміли, що команда складається з лушпаїв, які хочуть рубанути капусти, і вигнали їх з ліги одразу після дебютної серії. Ну що можу сказати, свою порцію уваги ці кадри явно заслужили, бо придумали план капкан, достойний екранізації в новій частині тринадцяти друзів Оушена. Ну от наскільки чуваки хочуть грошей і не хочуть працювати. Цікаво подивитися, що ці кадри видумають далі і в яку дисципліну підуть. Сподіваюсь, їхня історія буде не менш захоплююча за попередню. Український коментатор і блогер Yxo різко висловився стосовно переходу S one mple. Учасник медіакоманди «Холодці» написав в адресу кращого гравця кальянних трохи твердих фразочок і претензій. Цитата: «Ти провів в організації дев'ять років, яка з тебе зробила людину, і нуль слів подяки. Невдячний, безсоромний вишкребок, а ще манкурт і любитель русні».
Особисто я погоджуюсь з кожним словом вусатого дядька. Костилєв, не дивлячись на високий особистий скіл, багато в чому має подякувати NAVI. Ну як мінімум за те, що вони прийняли його гімняний характер і змогли налаштувати роботу команди навколо снайпера. Та й кінець кінців, ти ж прожив дев'ять років з цими людьми, і як мудило навіть не можеш написати просте слово «дякую». Те, що ти колись був кращим гравцем світу, не змінює того факту, що треба залишатись людиною. S1mple ставить себе вище за інших і продовжує спілкуватись з лаптіногими. В моєму баченні світу така людина не заслуговує на повагу навіть попри давні заслуги. Мапа Cache таки з'явиться в Counter-Strike два. У файлах нового апдейту знайшли згадки про довгоочікувану карту. Датамайнери відкопали нові посилання на моделі уламків у файлі SmartProp для невипущеної карти The Cache S два. Якщо я правильно пам'ятаю, оригінальний ремейк від автора не використовував SmartProps. Це є ще одним підтвердженням того, що Valve самі переробляють карту. Для мене дана новина є палкою з двома кінцями. З одної сторони, я тішуся, що моя улюблена мапа, на якій я провів кращі роки своєї юності, скоріш за все повернеться. Але з другої сторони, її дороблятимуть самі Valve, не оригінальний автор, який мав власне бачення і розуміння, а купка гейбових умпалумпів, які навіть підтираючи дупу можуть поламати якусь механіку в нашій КС-ці. Ну не викликає ця затія жодної довіри, але навіть якщо кеш і вийде максимально лажовим, так воно і буде. Компанією Valve в кращих традиціях сучасного світу керує старий маразматик, якому абсолютно начхати на звичайних людей і їхнє бачення. Тішить тільки те, що Габен поки не має ядерної зброї, ну принаймні в реальному житті.
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G шістсот тридцять п'ять. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду J B L. Приз за третє місце – різнобарвний скін А К сорок сім побажання на ніч, та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, який результат очікує команду NAVI в плей-офф. А я нагадую, що ваш коментар під цим відео допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.